Здравствуйте.
Доброго дня. Я готувала для...
Я Петро Лисенко.
Дуже приємно.
А оце людина, який Налужний Володимир Дмитрович.
Здравствуйте вовіще. Ви мені писали?
Ну, принаймні, ось дивіться.
Я перший в тому списку.
Дивіться, є такий лист, який вам відправили.
78 57. Тільки що оце я з пошти.
Так.
Кажуть, немає і не було.
А як відправляється? Просто
Канцелярія.
Зробіть.
простим листом чи з повідомленням?
Так це копія, можна взяти ще зробити.
Так, це для вас ми зробили.
Ага.
А
Це
Добре,
ще можна?
ви повинні були таке отримати.
дякую. Дякую.
Зараз я вибачаюся.
Не знаю.
Ви можете не знімати?
А чому?
Тож
Ну, ми тоді знімали, зараз <clears throat> досліджую
Ні, ну, службове приміщення, ні, я розумію.
маємо на це
Алло?
долю свого листа.
право згідно законодавства. Робота органів влади в Україні є гласною.
Да, алло. Да, алло, да, я слушаю. Да, оце ж, до речі, він за листом, те, що я говорила. Копію, до речі, Залужний стверджує, що він не отримував цього листа.
Мало.
Як те, до кого треба? Канцелярія відправляла.
Добре.
Угу. Ну, зрозуміло. Да, я вже прийшла, вони зайшли.
Ну, от, в принципі, лист.
Да. Так. Мгм.
Копія, ксерокопія листа, підпис.
Так, будь ласка, ви ж можете цей лист вручаю вам, і я не знаю, чому ви не отримали, принаймні ми розберемось.
Керуюча справами виконкому міської ради. От, ну, де мені розписатися за те, що я отримав?
Не треба розбиратись, це наш лист, якби, який ми відправили на канцелярію, і канцелярія повинна далі відправити заявнику за адресою.
Ну, дякую.
Тобто ми адресу вказуємо.
Дякую.
Ні, все правильно. Я думав, можливо, з адресою
Спасибі. Спасибі, спасибі вам,
Дивіться, можливо,
щось наплутано.
що ви.
Ну тут все правильно.
ну, як правило, це звичайним листом, мабуть, відправляється.
50, 24, 78, 57, все правильно.
Так, дуже довго з'ясовували, як там прізвище, там нерозбірливо було написано.
Ну, добре.
Ну, принаймні, ми цього листа
Дякую.
Ні, ну правильно ж написали.
підготували. Так.
Н, не К,
Ну, в
Ну, розбиралися.
а Н.
принципі, так. Ми вже підемо, бо вже часу багато втратили. Можете передати, поінформувати, що ми в своєму листу, там у нас було звернення до міського голови Ю.
Ну, звичайно, я керівника повідомила.
Вілкула. Тобто ми очікували, що це буде на рівні хоча б керівництва, тобто або заступник його, або ще. Коли керуюча справами підписує, тобто, значить, я розумію, що це та людина, яка керує справами тут всередині. І
Керуюча справами, вона є і заступником міського голови.
стосовно того, що відповідь повинна бути по суті, там трошки порушено.
Я вибачаю.
Ну, дякуємо, до побачення, на все добре.
Алло? Всього доброго і вам.
На все добре, спасибі.
До побачення.